Люди критикують, мають дуже багато критичних зауважень до української влади, але хтось каже, що потрібно критикувати винятково конструктивно і, перекладаючи на хлопський розум, не розгойдувати човен. Але є одна тривожна тенденція. За даними одного з західних видань, українські високопосадовці занепокоєні тим, що верховний головнокомандувач, президент України, так, найбільша влада зараз в нашій державі, стає все більше залежним. Він залежний від глави Офісу президента Андрія Єрмака. Журнал «Times» 7 червня пише, посилаючись на якихось анонімних чиновників, анонімні джерела, я обожнюю це просто, що Єрмак зараз повністю контролює доступ до президента. Посли G7, які сподівалися на аудієнцію з президентом, замість того, аби зустрітися з Зеленським, зустрілися з Єрмаком. І до того ж, як пишуть The Times, військові звинувачують Єрмака у звільненні Залужного і у звільненні Кубракова. І що ж це такий феномен? Феномен всесильного Єрмака.